А спершу я хотів би, щоб ти, ну, скажімо так, прокоментував. От сьогодні Верховна Рада продовжила дію, да, 90 днів.
90 днів.
Для тебе це очікувано? Як ти думаєш, чи це буде ще далі продовжуватись?
Так.
Ну, тобто, чи щось зміниться?
Дивіться, я думаю, що продовжувати чи не продовжувати воєнний стан, це знають дуже невелике коло людей, які в нашій країні займають серйозні посади, тому я вважаю, що вони більш впевнені і більше знають про це. Я можу сказати, що це було для мене очікувано, тому що ми знаємо, що сьогодні відбувається на фронті, і, ну, для мене було очікувано і зрозуміло, що обов'язково буде продовження цього стану. Тому,
А відставка Костіна для тебе була прогнозована? От те, що так швидко проголосували в Раді.
ну, я здивований відставки Костіна, я буду говорити відверто. Я хочу сказати, що це людина, якій я дуже наполягався, що він буде такий крутий прокурор. Але от така, знаєш, от таке відчуття у мене, коли тобі ні холодно, ні жарко від того, що <laughs> був його нема.
І немає.
І нема. Да. Я взагалі не розумію, якщо він такий проєвропейський, що якісь прокурори підробили документи, що вони інваліди, да, інваліди, і він пішов в відставку, ну щось таке не б'ється, знаєш, як кажуть.
Інваліди.
А чому він не пішов, коли показали, як його прокурор там залімонили? Послухай, а він що, не знає, що кожен прокурор реально доларовий мільйонер? Ну, десь 95% прокурорів. Він про це не знає, але про це знають всі в нашій країні.
Ну, особливо високопоставлені прокурори, давай так.
Ну, прокурори, я ж не говорю зараз там слідчі, а прокурори.
Да.
Все прокурори мільйонери, доларові мільйонери. Ну, і що вони там зараз хочуть мені розповісти про якісь там, що він вирішив. Та ні, я думаю, що його попросили, або там, що він такий неефективний, або там, ну, я не знаю там, що тому.
Або якісь були інші, да, тобто причини, чому він вирішив це обрати як ну, формальну причину, щоб піти у відставку.
Да, я думаю, що, слухай, він чекав, щоб щось стало, щоб сталося щось таке, щоб він написав і сказав, от я такий порядний, вон я типу пішов. Ну, я вважаю, що Щось у нас не везе в нашій країні з прокурорами, да, що то одна, то другої, то, ну, якісь. Я здивований, скажу відверто, тому що я вважаю, що прокурором повинен бути в першу чергу це фахівець, в другий це людина, який вважає, що він обов'язково повинен боротись з корупцією. От повинно бути, так скажемо, знаєш, у нього це на рівні генетики.
На рівні генетичного коду.
Да. От тоді я буду вважати, що да, дійсно там у нас був прокурор і що зробив. Ну а так що там, що, будуть відправляти його якийсь послом зараз, я так розумію, так, да? Тобто доля кожного прокурора така.
Я думаю, так.
Да? Якщо ти не попрацював, а це не страшно. Будь ласка, у тебе чекає, на тебе чекає.
Ну, от пані Венедіктова у Швейцарії, дивись, да?
Ну так я про це і кажу, ну так є ж приклади.
Хоча, що ми чуємо, от це теж, до речі, хороший момент, бачиш, що ми це затронули. Ну, от ми з тобою колись розбирали нещодавно кейс Швейцарії, яка вже почала бігати до Китаю і до друзів Китаю і Бразилії, і туди дивитися. І цікаво, а український посол як в Швейцарії, ну, якось реагує, не реагує, да? Ну, тобто, так я ж про це.
Я не вчув, а що він?
<laughs> Що?
Ну, тому, слухай, ну такий, знаєш, Відставка Костіна, ну такий, слухай, ну, там є у нього Хоменко, якщо я не помиляюсь, на перший зам, ну такий дуже досвідчений хлопець, дуже досвідчений чоловік, він потужний фахівець, він працював в воєнній прокуратурі колись.
Угу.
Ну, я думаю, що поки буде виконувач обов'язки він, а там далі, послухай, я думаю, що є кому вирішити, хто буде прокурором в нашій країні.
Це питання. А ми це обов'язково обговоримо і почуємо вашу позицію. Як ви ставитесь до...
Да, друзі, будь ласка, поширюйте наше відео, я вас дуже прошу.
Да. До речі, наші чудові друзі нам пишуть.
Дуже важливо, щоб нас дивились як можна більше.
По-перше, Георгій відмітили, що Божена Козинець пише: у Георгія гарна така футболка. Я
Да, це мені подарували дуже дорога мені людина на день народження, тому я сьогодні одягнув.
справді дуже гарно вишита, дуже-дуже-дуже гарна.
Да, дякую вам дуже.
Да. І Боженочку, да, ми вітаємо.
Боженочка, вітаю. Дуже приємно.
Також Ірина Білоус нас вітає з Дюссельдорфу. Дуже приємно, дуже приємно, як завжди.
Дюссельдорф вітаємо. Дуже приємно, Іриночка. Дуже приємно чути, що нас дивляться люди з Дюссельдорфа.
Так, так. І Тропік ТП пише: доброго дня, бажаю здоров'я.
Вітаємо.
Ну і, звісно, Люда Воровська з'явилася і пише: вітання з
Вітаємо. Людочка також вітаю.